Зараз перед Україною, перед нами всіма стоїть одне дуже просте, направду, запитання. А ми будемо з генерацією чи ми будемо без генерації? От і все. А третього шляху тут просто не існує. І, до речі, я розумію, що багато років в Україні не лобіювалася, скажімо так, атомна генерація, тому що вона є державною, там монопольна, в принципі, абсолютно державна позиція, це критична інфраструктура, а лобіювалися олігархічними структурами джерела іншої генерації. Я думаю, що це не для кого не є секретом, там навіть міністрів і замміністрів раніше ставили, які нам показували дуже барвисті презентації про те, як класно, а що є зелена енергетика, альтернативна генерація, та, відповідно, потрібно робити акцент на зменшенні атомної генерації і збільшенні, відповідно, теплової. Ну, я думаю, що нікому не потрібно пояснювати, в чиїх інтересах е, це все робилося.